Дуже рідкісний рецепт, не забудьте додивитись до кінця. Всім привіт із Монреаля! Цей рецепт, що я вам покажу, і називається він мурманське сало. Для цього потрібно одна рибка, гарненько її почистити. Но самий головний лайфхак – рибка повинна бути тверда. Це скумбрія. Бачите, яка от у мене рука? От, вона велика. Чим більша скумбрія, тим краще. Я її почищу і гарненько потім помию. Цікаво, є тут ікра? А ну давайте подивимося з вами. Якщо є ікра, то ще краще, що? Ага, ні, нема. Ну нічого. Гарненько отако. Ой, яка вона класна, така тверденька. Гарненько, гарненько, гарненько. Зараз я тут сполосну, що і на мурманське сало обов'язково треба відрізати голову. Я вам виставлю на каналі шикарний рецепт, як я таку рибу солю, кращого не знайдете. А сьогодні мурманське сало. І, кстати, щоб ви знали, я вже тут 20 років живу, кращої риби я ніде не купила і, мабуть, і не куплю. Що залишається, це зробити самі. Що робимо? Дивіться. Ми отак пальчиком легенько від'єднуємо від хребта, від'єднуємо м'яско. Але обов'язково із цією шкурою, бачите? Потім отут ще є кісточки, я їх повитягую ось. Отак от, дивіться. Гарненько витягується. Потім все треба от звідси ще кісточки витягнути. Дивіться, як вони гарненько витягуються. Бачите? Ви знаєте, я би десь купувала б цю рибу, щоб не гратись. Але я не знаю, де такої риби можна купити. Через то роблю сама. Тут вже кісточки всі витягнуті і тут витягнуті. Отака у вас виходить чистенька. Це все я відріжу. Так. Плавники треба відрізати.
Потім, дивіться, посипаю я трошки перчику. У нас в Канаді дуже класний перець продається в Костко, в таких упаковках лайфхак. От. І гарненько перчиком, бачите? Потім сіль. Соліть гарненько, гарненько, гарненько соліть. О, а що це я її солю, <laughs> бачите, а тут закрито. А тут, що я її солю, а тут зачинено. Зараз ми це все знімемо. Опс. Гарно посоліть. Не жалійте солі. Ну так теж не переборщіть, знаєте. Гарненько, гарненько. Потім берете часничок, надавлюєте. У мене дядько жив у Мурманську. От. Ну, він же ж українець, а в Мурманську ж сала не було українського. Вони приїхали до нас в відпустку, до моєї мами, це її брат. А мама каже, їжте сало, бо там ви такого не знайдете. Він каже, це точно, але в нас теж є мурманське сало. І почав мамі розказувати цей рецепт. Я як зараз пам'ятаю, що як вони робили цю рибу. Скажете, що багато роботи, як ви його попробуєте, ви будете це все робити постійно. Гарнесенько розминайте часничок отак. Гарненько, гарненько, щоб кругом цей часник попадав. Солі не жалійте, бо риба бере в себе сіль, але все рівно, дивіться, так аж чересчур не пересоліть. Но краще солі трошки більше, чим трошки менше, розумієте? Дивіться, як гарнесенько це все отак розкладаєте. Так що мій дядько, який жив у Мурманську, робив сало отак. І я так думаю, що українці його і придумали, цей рецепт. Чесно вам скажу, бо не просто ж так назвали мурманське сало. Отак, бачите? Дивіться. Потім можете ще чуть-чуть приперчити. Я трошки більше перцю, тому що я вже знаю, що перчику мало не буває. Тут. Потім отак. І гарненько. А, ще один лайфхак.
Обов'язково треба лавровий лист, але він у мене перемеляний, бачите? Отак от робіть. Лавровим листочком перемеленим. Це взагалі такий лайфхак. Ось в баночку намолола. Так, бачите? І що я роблю? Отак завертаю, беру плівочку, знімаю перчатки. І отак гарнесенько в плівочці замотуєте цю рибку. Отак гарнюсінько, потім ще хвостик замотаю. І поставте її в холодильник мінімум на 7-8 годин, а потім у морозилку 7-8 годин. Саме головне, що ви його можете тримати на всі свята. І зробіть, будь ласка, так мінімум 4 рибки. Мінімум.
А ти її зробила, а потім що ти робила далі з нею?
Як я її замаринувала, слухай, я її поставила в холодильник десь на 8 годин, а після холодильника...
Просто в холодильник, не в морозильну камеру, ні?
Ні, просто в холодильник. А потім 8 годин вона типу помаринувалась трошки, я її ставлю в морозилку. І витягуєш уже, коли тобі потрібно. Зараз зробимо дегустацію. І так, різати треба гарненько. Зараз попробуємо, чи в нас вийде. О, перший кусочок, як завжди, неадекват такий, знаєш. От, дивіться. От видно, що вона така з начиночкою і вже розмерзлася. Може, трошки треба більше, щоб була замерша. Ну, не завжди вгадаєш. Через то отак тугенько її тримайте. Раніше я її так різала, коли вона була ще замерша, но на 50%. То вона так гарненько ріжеться. Цей раз зробимо так. Зараз зробимо нашу дегустацію. Диви, як тобі виглядає, диви.
Гарненько виглядає.
Так.
Угу.
Зараз ми. Слухай, скільки у мене просили цей рецепт.
Зараз попробуємо і скажемо.
І я робила її, але завжди з'їдала. І не вспівала зробити відео. О, ну один не без того А, ні, нормально, нормально.
Угу.
Трошки розлізти. Зараз всю її поріжу.
Це там ікра, да?
Ні, ні, я її начинила.
Ні? Це.
А начинка побачиш у відео мому.
А, це ти начинка.
Зараз я положу. Вона начинена. Мені дуже цікаво, що ти скажеш. Тому що ця риба називається мурманське сало. Зараз у мене є дівчинка, яка буде дегустувати. Колись мою маму навчив її брат. Він жив у Мурманську. Служив там, ще коли був Радянський Союз, і він її навчив робити таку рибу. Бо коли він приїжджав, типа сала хочу, сала. Це скумбрія в нас. Що трошки тобі кабачків сипну, щоб не одна риба, знаєш. <laughs> Щоб було чим заїсти, якщо не сподобається.
Десь.
І вуаля. Нормально?
Угу.
І мені кабачечки. І мені. О! Так, зараз. Оце на аір-гриль. Аір-гриль зробила овощі. Багато не буває. Знаєте, така смакота.
Ні, овочі дуже смачні.
Так, так. А ну, беремо рибку. Беремо рибку. Отак вона виглядає, дивіться. Бачите?
І цю начинку теж можна?
Яка крута. Та, з начиночкою все. Тільки там же ж кісточки ще попадають. Береш прямо руками, сало ж їдять руками, по-моєму. Отак вона виглядає. Мурманське сало. А ну.
Вкус незвичний. <laughs> Да, я таке не їла.
Вкусне.
Відчуваються спеції.
Часник. Відчуваєш? Ні?
Ні, часник не чую, а чую спеції. Угу.
А я відчуваю.
Дуже смачно. Такі
Знаєш, скільки я сюди часнику положила? Незвично, правда?
незвично, так. Дуже смачно. О, зараз тут сало.
І так, так.
Сало слышиш, часник чую.
Вже чуєш часничок?
<laughs> Ага.
І такий смак, знаєш, такий, ну, якби делікатесний, щось новеньке, правда?
Да. Ну, воно варто того робити.
Варто?
Да, дуже смачно.
Коротше, в кого будуть запитання, рибку, звичайно, купуйте перший сорт, щоб вона була тверда, скумбрія.
Оце вам мурманське сало, хлопчики і дівчатка. Попробуйте, напишіть мені, будь ласка, потім, як ви зрозуміли цей рецепт. Ніла із Монреаля, я тут лайфхаки, як в Канаді не об'їстися. Всім пока-пока.